Вітаю! Насправді я годую різним кормом, я вам скажу чесно. Індики в мене Big шість зараз їдять бестмікс, а звичайним курам я купляю Сільвана. Селевана, чи як воно, Селевана. Ну це не тому, що вони мені дуже подобаються, чи я там в захваті, що від цього, що від цього. Це тому, що вони є, їх зручно купляти. Наприклад, бестмікс є неподаліку магазину, я його можу купити, купити. Якщо його немає, то можна його безкоштовно замовити доставку е, через O L X, я вже замовляв не один раз. Бо тому як індикам потрібен іменно комбікорм, знаєте, для старта гарно. А Сільвана, тому що це неподалік виробляється, взагалі вон по району його багато, тому я його купляю. А так, зараз, наприклад, взагалі мені порадили купити комбікорм, там, виходить, для курчат Грувер гранула, для старт такий маленький, міленький. Ціна дуже така бюджетна, мені порадив підписник, що замовте, попробуйте. Я замовив, дуже непогано, безкоштовна доставка на Укрпошту через O L X. Я вже у мене на YouTube каналі Іван Саврій вийшло відео, де я показував, де замовляв, що замовляв. І для курей несушок. От три різновиди там я замовив. Начебто непогано. Я вже два тижні іми іменно годую. Мені дуже шкода, що для індиків немає, тому що індики, знаєте, їдять немало. От і для них би такі, знаєте, якийсь подешевше трошки комбікорм. Ну, якість була гарна і високий вміст протеїну. Ну, на жаль, на жаль. Я не кажу, що козацький поганий, просто я їм не користувався, я просто <laughs> кажу, що про нього кажуть. А так, робіть, що хочете.